Так, загалом можна сказати, що історія в нас така а, книжкова, або навіть така кінематографічна, я би сказала.
Прикольна робота, на якій я розвивалася, мені подобалося. І от я коли йшла з неї, я розуміла, що я, мені хочеться такого ж росту і розвитку, який я отримала там. І ем, вирішила спробувати підприємництво.
Всі маленькі підприємці – це е, трошки раби. Поки що я скрізь сама і боюсь робити кожні наступні кроки. І проблема, певно, в тому, що я досі не, пра... не вмію добре делегувати.
Хоча я тоді була е, і бухгалтером, і прибиральницею, і ейч ар, всім. Шукати людей – це, напевно, взагалі найбільша проблема і єдина проблема, яку ми не вирішили до кінця досі.
Була така ситуація, що вже все, ми створили ніби видавництво, ми вже розписали, хто чим буде займатися. А, е, спойлер, всі всім е, мали би займатися.
Співпрацювати з батьками – це непроста історія, однозначно. Непроста і дуже круто.
Стартовий капітал, насправді, залежно від масштабів бізнесу, в мене було сорок тисяч гривень. Тобто це є цілком підйомні гроші.
У мене не було ніякої фінансової великої подушки. В мене були мої гроші, які були зароблені мною на попередній роботі. Це була якась, ну, звичайна така, звичайна кількість грошей, нічого особливого.
Тоді в мене були запаси сімсот доларів в кармані, які треба було якось за них вижити і бажано примножити.
Гроші мав дати хтось. Ми навіть шукали інвесторів і навіть майже знайшли.
Ми так жахливо вели фінанси на початку, що я не можу сказати точно, скільки часу знадобилося, але, в принципі, я пам'ятаю, що от я десь двічі позичила гроші в своїх родичів, так, що потім, ну, монстри віддавали їм.
Я би хотіла, щоб за допомогою Додо люди дізнавались більше про взагалі українське виробництво, українських дизайнерів, українську культуру і ідентичність.
У мене є мрія, щоб от, якщо не кожен українець, то через один знав, що ем еф те – це український продукт, який створив стоматолог, мама стоматолог. Можна навіть без мого імені. Головне, що український продукт, що він якісний.
Я хочу, щоб люди вертались в село. Я не їхала нікуди в місто. От перша причина того, що ну, село українське, воно ж круте, воно ж таке багате, воно ж має, ну, от, стільки тут можливостей.
Ми м, Хочемо, щоб наступні покоління жили тут і е, щоб сімейний бізнес залишався сімейним, і вони пишалися тим, е, чим що зробили, чи чого досягнули попередні покоління.
Щоб наші діти дивилися на нас ем, з гордістю і там казали, що, Боже, от мої батьки допомогли щось змінити.
Ну і взагалі бути українцем і бути українським бізнесом зараз, мені здається, що це просто це гордість, це достойно, це ми на своєму місці.